Домашня аптечка. Що повинно бути у вашій домашній аптечці? Жарознижувальні та знеболюючі препарати: парацетамол, ібупрофен, Єврофаст. Антигістамінні препарати: Цетрилев Нео, Супрастін або Лоратадін. Шлунково-кишкові препарати, сорбенти: Неосорб, Атоксіл. Протидіарейні: Смекта, Лоперамід або Ентерол. Спазмолітики: Ношпа. Ферменти: Панкреатин. Засоби від опіків: Пантенол. Таблетки від печії: Гастроцид, Алмагель або Гавіскон. Від болю в серці: Корвалмент. Заспокійливі: Гліцин або Валеріана. Препарати від грипу, чайчики: Астрацитрон або таблеточки Грипаут. Каплі або спреї для носу: Тизин або Евказолін. Льодяники від горла: Анзибел, Декалор. Антисептики та перев'язувальний матеріал: вата, лейкопластир, бінт, стерильні марлеві серветки, стерильні рукавички, бетадін, хлоргексидин, перекись водню. Та ще із головного мати краще дома тонометр та термометр. Перевірте, чи маєте ви всі засоби в аптечці. Та будьте здорові!